Вітаю! Понеділок, дванадцяте лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Домовлятися не схильні, але перемовин очікують. Р Ф знову надсилає сигнали для переговорів з Україною. Обдурили армію майже на мільярд гривень. Екснардепа судитимуть за оборудку десятирічної давнини. Добрий вечір, ми з Непалу. Майже дві тисячі громадян цієї країни завербовані до армії окупанта. В обороні Авдіївки настав критичний момент, пише FORBES. За даними видання, новий головнокомандувач Зе Ес У розгорнув одну з найкращих бригад, щоб втримати це місто на Донеччині. Йдеться про третю штурмову бригаду, яка з грудня перебувала в резерві в Краматорську. З її допомогою Зе Ес У вирішили спробувати відтіснити росіян, хоча це становить для Києва величезний ризик, зазначає видання. Автори статті пов'язують таку зміну воєнної тактики з призначенням нового головнокомандувача Зе Ес У. Мовляв, його попередник беріг ресурси армії та виступав проти глухої оборони, тоді як Сирський вважається прихильником більш рішучих дій попри кількість втрат. Водночас, за даними Сил оборони, в районі Авдіївки зберігається динамічна ситуація і фронт рухається в обидва боки. Кремль, попри вкрай агресивну риторику, знов надсилає сигнали про перемовини. Переговори між Україною та Р Ф відбуватимуться з урахуванням ситуації на фронті. Таку заяву зробив представник держави-агресора в ООН Василь Небензя. Постпред Р Ф при ООН заявив, що переговори між країнами рано чи пізно почнуться. Однак щодо деокупації українських регіонів росіяни говорити не збираються. Між тим, журналіст Такер Карлсон, який взяв інтерв'ю у Путіна, стверджує, що той готовий піти на серйозний компроміс по Україні. Про це Путін нібито заявив йому вже поза камерами. Мінагрополітики прокоментували ситуацію зі знищенням українського зерна на кордоні з Польщею. Очікують на швидке покарання винних. На вихідних поляки висипали зерно з українських фур на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Протестувальники, які знову блокують цей ка пе пе, зупинили авто, що транзитом рухалися у Литву. Їм не сподобалося, що зерно їде через Польщу. У польському Мінсільгоспі зауважили, що допомога Україні не має відбуватися за рахунок польських фермерів. Мовляв, коли українське зерно визнають неякісним експерти у Німеччині, майже все воно повертається вже як європейське до Польщі. Служба безпеки оголосила підозру екс-нардепу Пашинському та його діловому партнеру-бізнесмену, якого пов'язували з командою Януковича. Їх обох підозрюють у незаконному привласненні та продажі дев'яноста семи тисяч тонн нафтопродуктів. Вони були конфісковані державою і мали піти на потреби армії, але внаслідок оборудок, здійснених у чотирнадцятому-сімнадцятому роках, держбюджету завдано збитків на майже один мільярд гривень, встановили аудитори. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років арешту.
Екс-нардеп публічно заперечував дружбу зі своїм бізнес-партнером, який був власником компанії, що була залучена до злочинної схеми. Але, як свідчать зібрані докази, фігуранти активно спілкувалися. У дві тисячі п'ятнадцятому році колишній нардеп заблокував розслідування кримінального провадження щодо конфіскованих нафтопродуктів, після чого усі слідчі заходи у цій справі вже не проводилися.
Україна не залишиться з незалатаною дірою в бюджеті. Фінансова допомога від США встигне вчасно надійти в Україну, вважає представник фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук. В ефірі «Ранок Лайв» народний депутат запевнив, попри затримку рішення у Вашингтоні, Україна ще має запас підтримки від Є С, Великої Британії та Японії. Політик додав, що технічно для затвердження зовнішнього фінансування знадобиться два місяці. На цей час, за словами Камельчука, ресурсів у державі вистачить.
У нас є механізми Європейського Союзу, ми про них не раз вже говорили, що є резервні кошти, які виділяються навіть в обхід якихось затверджень від Угорщини і так далі, тобто технічні моменти. Є, зрозуміло, що внутрішні ресурси у вигляді О В Д П, ми про це так само говорили раніше. Ну, друк коштів – це найостанніший інструмент, який варто використовувати, хоча він за цей період повномасштабного вторгнення частково використовувався. Ми, правда, не знаємо деталей деяких, я думаю, що, може, і тому тримають це в таємниці, щоб, скажімо так, не розворушувати. Але ми бачимо зміни відносно курсу, відносно інших валют, тому частково це і про це, і не зовсім.
У Львові запрацював перший в Україні центр рекрутингу до армії. Там можна дізнатися про актуальні вакансії в армії, поспілкуватися з представниками бригад та обрати бажану професію у війську. Надалі такі центри мають запрацювати по всій Україні, зауважують у Міноборони. Стверджується, що центр не має відношення до територіальних центрів комплектування. Повісток там не вручатимуть, а лише надаватимуть консультації бажаючим. Шокуюча мобілізація тепер у Харкові. У мережі поширюють обурливе відео з вулиць міста. На кадрах нібито співробітники Т Ц К наздоганяють чоловіка та гамселять його. Чим усе закінчилося, доводиться лише здогадуватися. Близько двох тисяч громадян Непалу воюють на боці Р Ф в Україні. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив військовий аналітик Євген Дикий. За його словами, ворог активно продовжує вербувати до своєї армії іноземців. На вихідних бійці Зе Ес У взяли в полон під Мар'їнкою російського найманця зі Сьєрра-Леоне, що у Західній Африці.
Відомі навіть конкретно два збірних пункти, де проводиться навчання цих е, е, іноземних найманців під, в, під, обидва в Підмосков'ї. От і е, йдеться загалом про кілька тисяч людей, швидше за все, поки що. Але головне, що вони максимально розгортають цю програму. Тобто, судячи з усього, е, бойові буряти, е, які ніколи не бачили унітаза і тому для яких зарплата в російській армії – це щось велике, от в межах самої Росії вже закінчились або закінчуються. От більш того, мабуть, що навіть зеки в ГУЛАГу вже обліковані.
І бачать, що не вистачає, пішли тепер по країнах третього світу, там, де реально люди готові воювати за миску риса.
Цьогоріч Україна виготовить тисячі безпілотників дальньої дії. Ці дрони зможуть долітати з убивчими дарунками до Москви та Санкт-Петербурга, зокрема. Про це в інтерв'ю Reuters оголосив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, на ринку вже є близько десяти українських компаній, які готові конкурувати між собою у виробництві таких Б П Л А.
Зростає ніша дальніх дронів камікадзе, які, е, скажімо, з ренджем і триста, і п'ятсот, і сімсот, і тисячу кілометрів. І е, там два роки тому цієї ніші взагалі як жанру не існувало. Були кілька компаній, які виробляли там, можливо, кілька або десяток дронів. Сьогодні ми можемо закуповувати в тисячах ці дрони. Тому ринок активно розвивається, і ця ринкова конкуренція. В Україні багато інженерів, більше ніж триста тисяч було до початку вторгнення. І вони зараз, по суті, співпрацюють з підприємцями, з військовими. І в Україні створюється така мілтек кооперація і кластер.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!